Сьогодні у нас на ремонті Mercedes C двісті двадцять. Сьогодні проблема у нас по електриці, не робить у нас е, регулювання сидінь, також не робить С Р С, е, є проблема по подушках, також не робить А Б С. Помилки я вам не буду показувати на комп'ютері, але сьогодні зараз будемо розглядати е, регулювання сидіння. А, подивимося, як воно тут управляється. Тут у нас блок знаходиться, от тут такий він маленький, от обичні кнопки. А нам потрібно е, перевірити сюди питання. Я думаю, що сюди буде все хорошо проходити. Я думаю, що проблема либо у нас у моторчиках, либо у цьому блочкові. А також не роблять протитуманні фари, ну, по електриці є багато роботи. Щоб такій машині встановити А Б С, не менше сто доларів, е, сто п'ятдесят разом з роботою, тому що є проблема як у блоковий А Б С, також по датчику і плюс, що рульовий є, а, самий датчик угла поворота пише, що невірний сигнал, він хоча калібрований. Ну, що з хазяїн там розбирав, ну, поки не знаю. Ну, давайте е, спочатку розберемося з цим е, е, з регулюванням сидінь і подивимося, як воно тут управляється, і подивимося, що тут у нас приходить. Це у нас обично, бачите, це єдина група машин Mercedes, B M W, Audi. От це у них постійно жовтий у красну полоску або красний в жовту, це у них постійний плюс. Це у нас коричнева маса. Я думаю, що тут буде клейма п'ятнадцять, тут не буде постійного плюса. Ну, давайте будемо перевіряти. Так, ну що, давайте поки перевіримо питання, що тут у нас є. Тут у нас буде маса, є, і тут у нас буде плюс при включенні першого положення, я думаю, що замка. Давайте я поверну ключик і подивимося, що в нас там є. Вибачаюся за голос, не знаю чому, але хворію вже третій тиждень. Так, от я повернув ключ. І поки я нічого не бачу. Повернемо ключ у друге положення. Так. І тут немає питання. Так, я не знаю, чи я фішку підключив, чи ні. Що то сюди не приходить. Так, ще раз дивимося, що сюди немає. Маса є, плюса нема. Дуже дивно. Так, що дивно, що на цій фішки я тільки що перевіряв, тут було питання. Так, давайте ми її розкладемо. Так. А, так, тут так само, от тут має бути плюс у нас. Давайте повернемо ключ опять і подивимося.
Да. І питання у нас пропало. А от, дивіться. Воно є. А, от на другому проводу. А ну, якщо ми зараз покладемо ці два провода. Так, зараз подивимося, як воно тут вкладається. Так, от тако воно йшло. Нічого не можна поняти. То в нас а, щось не то. Схоже, що сидіння не сходиться з цією розпіновкою. Дивіться, плюс тут, а тут у гніздове відсутні. Бачите, цей провод треба перекинути сюди і відтягнути пін. Не знаю, може щось не то. Це скоріше, що подогрів сидінь міг бути оцей провод. Якщо тут є, звісно, підігрів сидіння. Я думаю, що немає. Зараз подивимося. Так, є, напевно, що тут є підігрів сидіння. Не бачу його. На управлінні немає. А, не знаю, що тут, щось тут не то. Дивіться, тут це якісь обманки тут клали. Оце у нас ремінь безпеки. От, бачите, яка обманка. Я ще таку не бачу. Воно якась кругла. На конденсатор якийсь похожий. Е, ну нічого, тоді ми. Е, що ми робимо? Ми просто перекинемо пін. Е, от я зараз підключаю, бачите. Підключаю, як було. Е, ключ у перше положення, він зараз включений. І от, бачите, я нажимаю і нічого у нас немає. А, чекайте, бо я відключив питання. Та нам просто треба перекинути буде. О, підключаємо і от нічого немає. А, нагадую, що ці блоки старайтеся не міняти. Часто от е, йорзання сидінням, гупанням, то лопають е, самі пайки. Я думаю, що обична пропайка вам поможе, повірте. Ну, давайте попробуємо перекинути провода. То я так розумію, що мені дати на цей жовтий провод треба кинути плюса. Е, він мав би приходити з цього провода, але немає. Бачите, тут. От я сюди кладу, тут немає. А на цім проводу, бачите, є плюс. Я відключаю замок. І, бачите, плюс попадає у нас. Ні, плюс ще сидить. Так. Все-таки, ребята, що-то у нас тут не то. Від, від, відкриваємо схему. Будемо відкривати схему. Бачите, це постійний плюс. А тут, бачите, має бути при повороті ключа. Тут скоріше, що немає плюса. А, давайте ще раз повернемо.
Так, я не бачу нічого. Так, все, поки що е, йдемо дивитися схему, подивимося предохранителі. Так, от предохранителі у нас в салоні. На схемі я дивлюся В двісті три, а тут треба брати е, не В двісті два, а В двісті три. То у нас, бачите, указується, що він у нас під номером F, що там показано, тридцять шість, ні, F тридцять вісім. В общем, взагалі, я не бачу такого цвета провода під сидінням там. Ну, давайте попробуємо. Наш цікавий оцей запобіжник. І на нім постійний плюс. Щось дивно. Отут підгорівший. Так, що у нас тут? Тут теж у нас плюс, тут теж. Так, щось тут не сходиться. Що тут все плюси. Так, і запобіжники ніби у нас цілі всі. А, включений ключ. Да, я ж думаю. Ні, дивіться, ключ запалювання виключений. Да, дивно. Так. Давайте будемо далі розглядати схему. А мені здається, я не ту схему дивлюся. Так, ну що, дивився схему на Каміл. Ці запобіжники у нас це на підігрів сидіння. Тому там постійні плюси. Схоже, що мали бути блоки. А от ззаду є показано, <laughs> що я за одного предохранителя знімав сідушку. Ну, не знаю. Е, от запобіжник у нас буде номер F два. Він показано, що ззаду у нас. Так, ну давайте, я вже в багажнику. Так, а ну-ка. Так, нажмемо кнопку. Так, подивимося, що у нас тут. Так, тут я нічого не бачу. Так, подивимося, що з того боку. Так, це ми зараз закладемо. Ну, щось там не закривається. Так. Ага, якщо тут прикурюватель, значить з цієї сторони буде у нас десь запобіжники. Дивіться, як тут класно, бачите, нажимається кнопка. Ну, колись робили машиня, ніхто не каже. Так, от наші запобіжники. Кстати, тут є реле топливного насоса і багато-багато електроніки. Так. Що тут у нас за запобіжник? Так. А він у нас, бачите, згорівший, напевно. Ну, щоб ви знали, що просто так запобіжники не згоряють. Е, причина по-любому проводки, бо тридцятиамперний предохранитель, якщо горить, це дуже є поганий знак. Е, ну, пробуємо, покладемо другий, подивимося, чи там буде питання.
Так, ну я, звісно, починаю з лампочки. Не хочу я поки пхати туди предохранитель. Давайте поставимо лампочку, подивимося, що вона у нас буде казати. Так. Пробуємо, вставляємо. Так, все хорошо. Е, от перший запобіжник у нас буде на праве сидіння, а другий запобіжник це у нас буде на водительське. Так, це передній правого пасажира. Так, і давайте подивимося вже тепер на фішки, чи є питання. Так, і наша фішка. От провод у нас чорний з розовим. Тут має бути плюс. Є. Відключаю замок зажигання і плюс, плюс попадає. Ну, от так. Бачите, по моїй неопитності, всього за запобіжника я знімав сидіння. Це я подивився схему. Бачите, оцей зелений, от зелений, зелений, красну полоску, це на підігрів сидіння, але його тут немає. Немає, в самих сидіннях не, не встановлено. Так, давайте попробуємо підключити і подивимося, чи буде в нас воно робити. Чи не згорить запобіжник, може якийсь моторчик заклинив, або щотки зносилися. Так, я підключаю його зараз. Так, і провіримо зараз. Повертаю ключ. Так. І попробуємо щось нажати. О! І сидіння в нас робить. Все, з цим ми розібралися. А далі ми будемо дивитися, чому не роблю протитуманки передні. Схема на таких машин є, слава Богу. У нас взагалі не світять протитуманки передні у бамперах. І далі ми советувалися з хазяїном. Щоб такий А Б С відновити, то з роботою це не менше ста доларів робота. Ну, з моїми запчастинами потрібно міняти щітки у е, самім А Б С. Він не включається принудительно, не чути щелчка. Скоріше, що проблема, я думаю, що в моторчику самі зносилися щітки. Далі у нас проблема з калібровкою датчика угла поворота. Це їхати до мого колеги треба на более дорогий сканер. І плюс у нас не робить лівий датчик. То немає смислу встановлювати А Б С, це все від хазяїна. Любі запроси я роблю, але головне все по фінансах. Ну, поки відео йшло, я вам просто показав, де знаходяться запобіжники. Проводка ціла, а все просто було за одного предохранителя. Поки на цим все, ну, протитуманки. Ну, буду мати час, покажу, чому не роблю і так далі. Ну, поки що все.